Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати ближче таку рослину, яка називається філодендрон, або ще називають її листове дерево, або друг дерева, або монстера деліціоза ще називають. Це рослина сімейства ароїдні, налічується близько восьмисот видів цих рослин. Батьківщина – це тропічні ліси Центральної і Південної Америки, також росте філодендрон в Австралії і Мексиці. В перекладі з давньогрецької назва квітки «люблю дерево». За зовнішнім виглядом, зверніть увагу, нагадує монстеру. Листочки от з такими прорізями, от особливо в цього сорту філодендрона, і дійсно нагадує він монстеру. Ось, здебільшого ці рослини – це епіфіти, тобто вони як кріпляться до опори, частіше до дерева, своїми повітряними коренями, присосками. Ось. Листя буває, як бачите, різноманітної форми, овальної, як краплиночка така, стрілоподібної і ось схожої на монстеру також. Ось також ще така форма цікава. У мене тут декілька сортів. Ось цей називається червоніючий. Ось цей золотий філодендрон, це бразиліан. Ось це філодендрон Біркін. Ще малесенькі зовсім два. І це також філодендрон Біркін. Потім будуть такі біленькі полосочки на цих філодендрончиках. Відноситься ця рослина до отруйних рослин, тому потрібно з ним обережно працювати, коли там підрізаєте, краще в рукавичках. В медицині ця рослина використовується для виробництва антисептика, до речі. Любить філодендрон розсіяне світло, щоб не, також не пригоріли листочки, краще все-таки його притіняти. Влітку бажано оприскувати там два-три рази на тиждень, поливати з весни по осінь не рідше два рази на тиждень, я поливаю там раз в чотири дні. А взимку скорочувати полив майже в два рази, поливати там один раз у вісім-десять днів. Підживлення, так само, як і для інших рослин, весна-літо, один раз на дві неділі чи на десять там днів. В домашніх умовах, вірніше, зацвітає рослина ця рідко. Взимку потрібно скорочувати полив, щоб не було переливу і не загнили корені. Ось, температура повітря взимку має бути не нижче плюс шістнадцяти градусів Цельсія, тому що філодендрон досить така теплолюбива рослина. До речі, деякі види філодендрона володіють унікальною особливістю, а саме попереджують про зміну погоди. Напередодні дощу На його листі виступають крапельки води. Ще не спостерігала, звичайно, за своїми філодендронами цю особливість, але хочу на це звернути увагу. Подивимося, коли буде дощ, подивимось на листя філодендрона. Ось така цікава рослина. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення!